Нині лабораторія працює за декількома напрямками. Перший напрямок роботи – це ми створюємо сонячні батареї для наших захисників, які могли завжди зарядити свої гаджети. Але, власне, сонячні батареї вони працюють тільки в сонячну погоду. Так і виникає необхідність зарядити свої гаджети не тільки в сонячну погоду, а в темну пору доби або в пасмурну пору доби. Тому другий напрямок роботи цієї лабораторії – це створення повербанків, які можна зарядити за допомогою наших сонячних панелей. Заряджаємо повербанки, і тоді в будь-яку пору доби можна зарядити вже і свої гаджети. Це другий напрямок роботи. Третій напрямок роботи, над яким працює лабораторія, це 3D-моделювання та друк.
Відбулася, скажімо, деяка реконструкція і модернізація цих засобів. Ну, найперше те, що панелі вже мають відповідні допоміжні засоби для їх розміщення, закріплення, тобто підставки, кишені для утримання гаджетів, покращена система заряджання, накопичувачі, які зняті із низькоємнісних колишніх старих модифікацій, вони непридатні для роботи. Ми їх об'єднуємо у більш, скажімо, високоємнісні, потужніші модулі. Самостійно розробляємо і за допомогою 3D-принтерів друкуємо корпуси і в результаті адаптуємо електроніку і в результаті отримуємо ось повноцінний пауербанк, який можна заряджати як за допомогою сонячної панелі, так і у звичайному варіанті використання як промислові, так як і промислові зразки.
Нині ми друкуємо корпуси для повербанків, для сонячних панелей. В майбутньому плануємо створити школу 3D-моделювання та друку, в цій школі будуть створювати свої проекти як наші студенти в першу чергу, так і учні старших класів, потім які прийдуть сюди до нас на навчання.
Ці 3D-принтери, зрозуміло, що і пришвидшили час виконання замовлень. Ми можемо продукувати більшу кількість цих засобів і в навчальних цілях, тобто в освітньому процесі, це є засоби, які забезпечать можливість повноцінно вивчати 3D-прототипування, засоби 3D-моделювання і в курсах STEAM-технологій вивчення відповідно основ робототехніки, основ автоматизації виробничих процесів, автоматизованих систем збору даних. Якраз ці 3D-принтери є досить хорошим матеріалом, досить хорошими такими засобами для вивчення відповідного напрямку. Студенти по мірі можливості приходять, допомагають. І разом з тим тут позитив в тому, що вони ще й навчаються тут, разом з тим, що набуваються відповідні знання практичні, і плюс це в подальшому можливість використання на практиці студентами цих знань.
В майбутньому на дуже багатьох підприємствах, власне, 3D-принтери стоять, і навчитися на них працювати – це надзвичайно важливо для свого розвитку і для їх майбутнього.